Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдосвіта росіяни атакували Запоріжжя реактивними снарядами. Величезна вирва у дворі багатоповерхівки в південному мікрорайоні. Шестеро постраждалих, у них осколкові поранення, різані рани, реакція на стрес та контузія. Щонайменше 14 будинків пошкоджено уламками та вибуховою хвилею. Понад 200 квартир без вікон, з розбитими балконами та дверима. Понівечені або згоріли 20 автівок. За даними екологів, площа засмічення відходами руйнувань у космічному районі більше 3000 квадратних метрів. 30 атак відбили українські захисники на запорізькому напрямку. Найбільше провальних штурмів окупантів – 22 зафіксовано на Гуляйпільщині. Нашими захисниками неба знищено 40 шахедів. Заробляв на втечі з війська. У Запоріжжі судитимуть дезертира. Самовільно залишивши частину у серпні 2025 року, чоловік почав заробляти на переправленні військових до країн Євросоюзу. Разом із дівчиною він пропонував їм супровід, щоб перетнути кордон із Румунією за 6 тисяч доларів. Співробітники ДБР та СБУ затримали підозрюваного. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Мільярд гривень державної субвенції розподілили на сесії депутати Запорізької міськради. Кошти підуть на соціально важливі програми. Серед інших рішень – передача Києву двох когенераційних установок у зв'язку з критичною енергоситуацією у столиці. Міжнародні партнери гарантували, що невдовзі обладнання на заміну переданому надійде до Запоріжжя. Також депутати схвалили об'єднання четвертої лікарні і лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги, обґрунтування, можливість отримання додаткових коштів від НСЗУ для медзакладу, який тепер стане кластерним. Протягом січня в Запорізькій обласній клінічній лікарні проведені два мультиорганних забори, завдяки яким вдалося врятувати пацієнтів з Запоріжжя та Києва. Фахівці обласної лікарні та Національного інституту Шалімова провели 4 трансплантації нирок, двох сердець та печінки. Успішно триває реабілітація пацієнтів. Ледь не кожні 50 метрів блокпост. Під Мелітополем окупанти посилили перевірку цивільних, а на самих пунктах пропуску почали встановлювати манекени та облаштовувати кулеметні позиції і бліндажі. Навіщо це роблять? Загадка століття. Перевізники бідкаються, росіяни просто тероризують місцевих. Перевірки машин тривають по кілька годин. При цьому пачка цигарок може задобрити загарбників. Проїзд через пост відбувається швидше. Скоро і водку почнуть вимагати за проїзд. Величие по-руськи. В полоні у робота унікальний випадок стався на Запоріжжі, коли група загарбників, які засіли у приватному будинку, добровільно здалися українському наземному роботизованому комплексу, оснащеному кулеметом.
Запорізькі захисники врятували сича. На дорозі в одному із сіл військовий побачив, як машина попереду збила пташку, і підібрав її. Після пернатого привез зоозахисниці. У малюка травма голови та перелами, і його стан тяжкий. Птах поки не їсть самостійно, проте він в теплі та турботі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.